Шановні колеги, дорога родина, можемо починати чергове засідання земельної комісії третього лютого по підготовці до сесії, яка буде в четвер. Всім надіслані були завчасно порядки денні. Чи всі ознайомились, є якісь питання, доповнення, пропозиції? Немає нікого, у нас нічого не було.
Пропозицій немає.
У мене є пропозиція, але вона в процесі там рішення.
Ага, добре. Е, так, у нас є два, чотири, п'ять. Хто за такий порядок денний? Починаємо з архітектурних питань.
Так красиво, тебе знімають.
А він нічого не каже?
Плечі забита чи?
Живіт сховається, але немає живота. Струнки.
Трошки є.
Давайте.
Хлопці гарно так знімають.
Вже там Володимир міг би попереджати, там зараз пташки великі, ще щось.
Птічку жалко.
Так, про затвердження містобудівної документації. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування, закону України про регулювання містобудівної діяльності, керуючись рішенням Трускавецької міської ради номер сорок чотири вісімдесят дев'ять від двадцять сьомого нуль п'ятого двадцять п'ятого року про розроблення детального плану території земельної ділянки за адресою вулиця Карпатська, Трускавець, Дрогобицького району, враховуючи рекомендації постійної комісії з питань землекористування, містобудування та благоустрою і результати громадських слухань, міська рада вирішила затвердити містобудівну документацію, детальний план території забудови орендованої земельної ділянки, кадастровий номер сто п'ять два нуль двадцять два по зміні цільового призначення з нуль три нуль вісім для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування на нуль два десять для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктом торгово-розважальної інфраструктури по вулиці Карпатська, місто Трускавець, Дрогобицький район та звіту про стратегічну екологічну оцінку на замовлення Трускавецької міської ради згідно додатку. Контроль за виконанням цього рішення на постійну комісію з питань землекористування, містобудування та благоустрою Наконечний Юрій Йосипович. Йдеться про земельну ділянку сорок сотих, яка знаходиться на об'їзній вище Султану.
Е, значить, то зміна цільового призначення, будівництво багатоквартирного поверхового будинку.
То вже затверджено, бо ми дозвіл давали.
Дозвіл давав, я ж зачитував двадцять сьомого п'ятого двадцять п'ятого року. Нам давали дозвіл. Змішана поверховість сім-вісім поверхів. Площа велика, по тих сучасних нормах грає.
Ви на сесії то покажете, там, там, там ділянка ухилом де, тоді в каскад.
На сесії, на сесії будуть розробники містобудівної, вони докладуть. Я зачитаю рішення, от питання будуть до них.
Ясно, колеги, є якісь питання, зауваження?
Парковка там?
Обов'язково.
Укриття.
Обов'язково.
То це вже ви
Зараз без того не, не а?
Соціальна допомога місту якась. Місто соціальна допомога.
Свою участь вже давно відмінили.
відмінили, так.
Так що,
Це на добровільній основі.
ну, то не до мене питання.
Площа за... По пам'яті площа забудови сорок відсотків.
Це зараз подивлюся.
Непогано.
Як не пам'ятаю. Ну, сім-вісім поверхів, там десь сорок-сорок п'ять.
сорок п'ять відсотків.
Так.
А хто забудовник?
Кнюх, Кнюх Алла Сергіївна.
Кнюх.
Я після комісії просто розгляну. Дякую.
Я то бачу, хто колега хоче, то може підійти.
Знаю, скажіть, будь ласка, от такі об'єкти будуються, ті під'їзні дороги, це з, ну, забудівельник бере на себе облаштування тої дороги? Чи як?
Під'їзні.
Ну так, ну як правило.
То, що на його земельній ділянці, то однозначно. Якщо нема під'їзду, то так само. Якщо його немає.
Ти маєш на увазі ота дорога, що буде, будуть вони нею користуватися, під'їзд туди і направо вниз і до ваших.
Ну будуть користуватися, як будуть вести будівництво, розумієш?
Є, є. Ні, та як будуть вести, ну я десь так для себе моделюю ситуацію, що вони її під час будівництва доб'ють, а потім, коли будуть здавати будинок, вони її відновлять просто, бо це буде в їхніх інтересах в першу чергу.
От, власне, та фраза ключова в їхніх інтересах.
Так.
Бо всі роблять, так, якщо нема заїзду, нема
Тому що там, ну, кудою інакше.
Ні, ми просто ми планували її робити, але я просто...
дороги, то
Та ми, ми навіть, дивися, тобі більше скажу, ми за цими за проханнями людей вже багаторічними з тої частини Бойківської вулиці, ми вже зробили П К Д навіть на неї.
Так. Ага.
Тобто у нас є готова проєктно-кошторисна документація, але тільки в частині е, тої прямої лінії туди до Лебедя і туди, та, не туди вже донизу до цього.
ну, то бічна вулиця.
Тобто ну, там вже готові документи, чекають на якісь там кошти в бюджеті. Але зміст от зараз її буде робити, якщо вони її, там важковагова техніка буде кілька років їздити, і
Та, там більше нема заїзду, тільки з Бойківської вниз.
це.
Тому що там...
Ну, я не думаю, що вони будуть робити з об'їзної, з Карпатської собі заїзд.
Ні, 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 ні. Та, там Тому і місто де
А там і нема як, ну, типу, там підуть і лодки.
з'їзду туди. Так.
Добре, якщо питань нема, голосуємо, хто за? Іван? Бачу.
Так, наступне питання. Про розроблення детального плану території земельної ділянки кадастровий номер такий-то в селі Модричі. Керуючись законом України про регулювання містобудівної діяльності, про закон України про основи містобудування, про місцеве самоврядування, постанова про затвердження порядку проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення містобудівної документації на місцевому рівні Д Д Р, склад та зміст детального плану, розглянувши заяву акціонерного товариства «Укрнафта» від вісімнадцятого дванадцятого двадцять п'ятого року, міська рада вирішила дозволити розроблення документації, а саме детального плану території забудови для нового будівництва газопоршневої електростанції потужністю тридцять мегаватт на годину на частині орендованої земельної ділянки кадастровий номер сорок шість двадцять один двадцять вісім сорок дев'ять нуль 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 один два нуль п'ять нуль два двадцять три в селі Модричі Дрогобицького району. Замовником визначити Трускавецьку міську раду. Ну, далі типові пункти. Землекористувачу акціонерного товариства забезпечити фінансування робіт з рівними питань. Йдеться про величезну земельну ділянку там під Бориславом фактично вона. Там у них є завод, ну, щось там по нафті, газової цього, вони хочуть зробити, от, як то кажуть, на фоні цієї війни, якраз електростанцію, таке, то, що зараз актуально і, в принципі, вкрай необхідне.
То, що зараз актуально, так?
Але суть яка, то цільове призначення тої земельної ділянки під ці речі не підходить. Тобто потребує розробки детального плану, щоб виділити з цього частину земельної ділянки і там побудувати, власне, цей об'єкт.
Частину. Там стратегічно священно.
Ну, я би сказав так. Необхідно.
Добре, є якісь питання в когось? Голосуємо, хто за. Добре, дякуємо, шановні.
Дякую вам.
А тут є вже?
Якраз.
Переходимо до земельних питань. Перше питання про надання дозволу Т З В «Захід Пласт» на виготовлення експертної грошової оцінки земельної ділянки тисяча два метри квадратних по вулиці Сухової в місті Трускавці. Т З В «Захід Пласт» повторно звернулися за дозволом на викуп цієї земельної ділянки. Прошу дати дозвіл на експертну оцінку, враховуючи те, що вони є власниками будівлі і споруд на даній земельній ділянці. Дана споруда, у них право власності на споруду підземного, підземного насосна станція, і вони планують використовувати дану земельну ділянку під, під добування води. А щоб отримати дозвіл, з власниками землі скоріше розмовляють, і тому вони просять їм продати дану земельну ділянку під об'єктом нерухомого майна.
Для оформлення спецдозволу.
Так.
Добре, голосуємо. Хто за? Дякую. Наступне.
Наступне питання про надання дозволу Кнюх Алі Сергіївні на зміну цільового призначення земельної ділянки е, по вулиці Карпатській з будівництва обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури на заклади громадського харчування для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктом торгової розважальної у відповідності до детального плану.
Та то зрозуміло, то вже продовження затвердження того детального плану. Якщо він буде затверджений, то голосуємо затвердження. Голосуємо. Хто за? П'ять за. Наступне.
Кузічев Віталій В'ячеславович звернувся до нас з заявою про надання дозволу йому на виготовлення проекту відведення земельної ділянки для ведення городництва в селі Орів площею нуль цілих п'ять десятих гектара. Він є власником земельної ділянки для обслуговування житлового будинку і рядом коло нього є землі комунальної власності. Він має бажання займатися сам городництвом коло хати і просить дати йому дозвіл на виготовлення проекту відведення для городництва.
Місцевий мешканець.
Місцевий мешканець погоджений.
Так. Голосуємо. Хто за? Дякую. Наступне.
Наступне питання про надання дозволу ПАТ «Трускавець курорт» на виготовлення документації землеустрою по поділу земельної ділянки з кадастровим номером площі нуль сорок сім на дві земельні ділянки нуль двадцять дев'ять двадцять один і нуль тисяча сімсот сімдесят дев'ять га. Вони обґрунтовують цей поділ земельної ділянки в зв'язку з відчуженням об'єкту нерухомого майна і просять дати дозвіл на поділ.
Є питання якісь? Голосуємо, хто за? Слайд? П'ять за, дякую.
Наступне питання до нас звернулася Орівська ВЕС.
А там ще до слова до того питання попереднього брату, бо та, та того разу ми не знали, кому вони відчужили той об'єкт нерухомого майна, а ми всі знаємо. Знаєте, такого е, Міша Майкут, який працював, то його діти орендували Белза отут на Стебницькій, а вони купили частину приміщення отам на об'їзній е, в Праті, е, ту будівлю, і там і частину гаражів, і гаражів. І там вони відкривають якусь гуртовню величезну по овочах, фруктах, на цьому, бо вони все життя тим займаються. Ну, місцевий бізнес, скажімо так. Бо там того разу якісь там питання були, ніхто нічого не міг пояснити, то вже з'ясували. Дякую всім остальним.
Про надання дозволу Т З В Орівська ВЕС на виготовлення технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі з кадастровими номерами. Тут є три земельні ділянки, вони є орендарями даних земельних ділянок. І в зв'язку із будівництвом на даних земельних ділянках своєї технічної інфраструктури вони просять, там, що по рельєфу в них будівництво, це просять змінити конфігурацію в межах площ, які в них є, за рахунок посунути всі три земельні ділянки, вони це зміщують трошечки. Якщо в них отак земельна ділянка була, та земельна ділянка піде ось отакого. І, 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 і це коло їхнього вітряка вони будуть будівництво там вести.
Тут десь коло вітряка якогось одного. Вони, та я розумію, про що йде мова, бо вони взялися активно в зв'язку з тим, що ринок то, тої електроенергії такий нестабільний і цінова політика, коли є достатньо світла, вона дуже низька. Всі ці, хто має вітряки і там СЕС, вони зараз активно почали будувати е, такі станції накопичення. Тобто вони накопичують, будуть на місцях накопичувати її в акумулятори величезні. І потім, коли ціна типу хороша на ринку, вони її будуть продавати. Тоді, бо, ну, типу, економіка сильно впала.
Енерго, енергогенеруючі установки.
Ага, енергогенеруючу. Добрий день. О, ви нам подарок якийсь на комісію.
Е, зараз все розкажу.
Голосуємо, хто за? Головне, що пакет не з нової почти.
Е, Ну,
Так.
Після комісії.
та то якраз мені треба порадитись з комісією.
А, кажіть.
Тут запис іде.
Бо ми вже до чого дійшли.
Так?
Так.
Та то, в принципі, нема що це. Дивіться, я е, зараз е, подзвонив е, голові громади е, стратегічно. Е, ну, так от таке постійно тикаємося, нема зараз Романа Бучковича, але тикаємося в тому, що е, що робити? Тобто очисні на озеро і туди сім-вісім мільйонів євро і з тими дощами, і невідомо, як експлуатація і якістю води. Чи все-таки стратегічно ми якось маємо пхатися на е, ну, Гірне два, на нові скважини і на це.
З сусідніми містами. Так? Разом.
Я не знаю, я вже, мені відмовив Тарас Кучма, а я вже написав листа, кажу, ну, хай письмово мені відмовив. Тому що потім як я, от, докажи, докажи, не, не хочу йти з ним.
Так, а їм зміст, а їм змісту впрягатися. Там Борислав,
Тобто, а я поїду зараз до Ліби, переговорю з головою, можливо, там заступити якусь, ну, рівноцінну по площі ділянку скважину, не знаю, з Мирославовичем про це говорив. І починаємо, маємо оренду, і тоді починаємо, бо то довга дорога в дюнах буде, і грантові, і тоді вже відповідно надрокористування і ці, ці.
шукати гранти власне знову. Ну, то довгий процес.
Я знаю, ну з чого треба починати. Ну, починаю, ну, з чого починаю?
А, ясно. Ви їдете туди.
От я от туди. Тому я от просто ставлю вас до відома, що я якби придумав чергову авантюру, в лапках авантюру.
Так за то говорили давно, що так пізно.
Ти розумієш, ну...
Ми говорили ще у Величку, коли було у дві тисячі двадцятому році.
Ні, та вивчали ду, вивчали.
Слухайте, я про це думав ще тоді, тому я та конфігурація велична добровольців, щоб земля водогону, ну, щоб ми нікому ласку не стояли і так далі.
Коли буде?
Ну, ну, ні, то ми говорили, але якось завжди думав, що якось знайдемо, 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 а воно не виходить.
Хтось, хтось.
Ну, не виходить знайти і постійно, ну, таке, я маю на увазі.
Ні, ну а воно взагалі на майбутнє технічно, воно можливо провести свою трасу?
А паралельно із діючим водогоном, ну, взяти там відступити п'ять метрів.
Технічно. Паралельно цій.
Ні, розумієш, я питаю, чому тут е, е, ця лінія, що зараз де метро сотка, вона вже практично ізношена. Що розібратися?
Вона дирява як решето.
Її, її вже термін не дуже довгий буде.
Це для
А,
Розумієш, що справа?
нас, це для нас дуже, якби,
І якщо це, якщо це питання умовно запустити, це потім Дрогобич буде проситися, щоб разом вже робити.
ну так.
що ми втрачаємо?
Розумієш, це, це стратегічно воно має бути таким підходом, але тут консультація платить.
Ну, оренду трохи поплатимо. Так. Колеги, нема зауважень. Все.
Андрій Богданович, ви виїжджаєте на
Все.
А йде на комісію, що за?
Ще як ти в тридцятому році говорив.
Да.
Щасливої дороги.
Без
Успіху. Продовжуємо. Два наступні питання перегукуються, бо виносяться вже на сесію пораз п'ятий, але будемо виносити, виносити самозалісені земельні ділянки нуль дев'ять га на Орові дозвіл на ведення проекту відведення і поділ на вуличному.
До п'ятого. Це восьме питання. Іде, іде ще яке, давайте я.
Дев'яте.
Дев'яте.
Ні, дев'яте в мене було.
Ні, десяте буде.
А, в мене старий хтось що, щось тюкав.
Десяте було. Так, десяте було.
Ясно. Добре, тоді восьме, дев'яте.
Восьме, дев'яте.
Пропозиція розглянути на сесії. Хто за? Так, п'ять. Сесії.
Наступне питання про надання дозволу Гурбі Павлу Володимировичу на ведення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по зміні цільового призначення, кадастровий номер земельної ділянки, вулиця Мазепи, тридцять три, для будівництва, з будівництва та обслуговування будівель торгівлі, розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення, вихід відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком. Ну, це він ніхто не буде робити, це така просто назва тої цільового призначення. В зв'язку з чим він хоче поміняти, бо в нього є дві земельні ділянки, які суміжні між собою, і привести до одного знамен цільового призначення, щоб об'єднати.
Цільово. А то йде мова, а то я легше так розкажу. Йде мова про е, земельну ділянку ззаді його виробництва, офісу, де в нього на Степанській коло податкової. Вона колись Сукіні належала, він неї купив ту полосочку, в нього купив і проводить цільове призначення в то саме, що в нього є під офісною будівлею. З комерції на іншу комерцію. Голосуємо. Хто за? Дякую.
Наступне питання стосується щодо надання дозволу С Б Б Магнолія Скоропадського десять на виготовлення документації і землеустрою. Тут в мене є трошечки правочка, не знаю, Наталія Анатоліївна, як це зробити правильно. Ми давали дозвіл на технічну документацію, так як вони зверталися, але в них не технічну документацію, а коли ми вивчили питання більш доцільно, на виготовлення проекту відведення по зміні цільового. В них є під земельна ділянка є сформована. Вона їм відійшла, але вона є для обслуговування багатоквартирного житлового будинку просто, а в них є там об'єкти е, комерційної інфраструктури. Їм треба поміняти просто з багатоквартирного на багатоквартирний з об'єктами.
Тобто у вас буде редакційна правка в...
Так, так. Я думаю, може проект від
То то в контексті того
Ви, ви будете
проект поміняти,
проект.
зачитувати, скажете редакційно, і все, і вже проект, вже рішення буде правильне.
Дивіться.
а дати дівчатам повісити.
Так.
Можете й зараз навіть. Редакційна правка проголосуємо, зараз поміняємо.
На комісію.
Ага, і поміняємо.
Так.
Дати дозвіл на виготовлення проекту відведення для зміни цільового призначення з подальшою передачею в постійне користування для обслуговування з обслуговування багатоквартирного житлового будинку на багатоквартирний з об'єктами торгово-розважальної та ринкової інфраструктури.
Ну, будь ласка, будь ласка. То в контексті того вже так от я підписую. Пам'ятаєте, якось на одній сесії е, отут так вилізло, бо основна маса тих всіх будинків житлових, які ми надавали дозвола, які оформляли, вони не мали комерції знизу. Ніхто, ну, старий фонд, пам'ятаємо всі, так? А оці вже новіші, вони знизу мають якісь там магазини, офіси і так далі і тому подібне. І потім виходить, в них якийсь гешефт, податкова не може щось там їм нараховувати, що Сегер тоді на сесії пояснювала, податок на нерухоме майно, тому що в них це типу цільове земельної ділянки без того слова з офісними там чи з комерцією. Щось таке було, тому вже так панове, вже нам будемо надавати, отак як тут, тут ми Белзу надавали, пам'ятаєте, багато квартир із комерцією. Добре.
Наступне про затвердження проекту відведення земельної ділянки релігійній громаді Української греко-католицької церкви в селі Добровольській площею три тисячі сто десять метрів квадратних по вулиці Стебницькій, двадцять два, кадастровий номер. Пропонується затвердити та надати постійне користування земельну ділянку площею три тисячі сто дев'ять по Стебницькій, двадцять два для будівництва та обслуговування будівлі громадських і релігійних організацій та земель для нежитлової громадської забудови. Ми давали дозвіл, документацію розроблена, є об'єктом допомоги.
Церква, хто за?
Ти не проти? Ти не проти?
Я не проти, я закричав.
Хоч щось там.
Наступні два питання стосуються релігійної громади Української греко-католицької церкви Святого пророка Ілії Трускавець. Ми давали дозвіл на минулій сесії на зміну конфігурації земельної ділянки без зміни площі земельних ділянок. Зараз виготовлені технічні документації, дві пропонуються на затвердження без зміни цільового призначення і площі. Затвердити технічну документацію площі один гектар двадцять дві тисячі триста тридцять шість з кадастром номер сорок шість двісті дванадцять вісімдесят сім чотириста нуль вісім два нуль два два нуль тринадцять для будівництва обслуговування будівлі релігійної організації та з кадастровий номер, який закінчується на нуль сто тридцять п'ять, площа нуль вісімнадцять. Га також для обслуговування будівель громадських релігійних організацій.
Церква Іллі Стуса міняла конфігурацію. Хто за? Дякую, всі за.
Ну, не, не, не.
Наступне питання про, про затвердження проекту відведення зі зміною цільового призначення земельної ділянки по вулиці Мазепи, двадцять два, площа тисяча двісті двадцять три метри квадратних в селі Станеля. Власник земельної ділянки Дидик Меуш Ганна Михайлівна, власниця земельної ділянки, і просить змінити її цільове призначення з ведення індивідуального садівництва на будівництво обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Документація розроблена, сільським старостою погоджено.
Ну, тут квартал як на Стебник їхати до дачі. Люди порядок проводять.
Тут приватна ділянка.
Приватно.
Так, голосуємо, хто за? Одноголосно.
Наступні два питання. Це є преса «Високий замок». Звернулася з заявами щодо поновлення договорів оренди земельних ділянок площею нуль вісім га по вулиці Бандери і нуль одинадцять га по вулиці Шевченка терміном на п'ять років.
Голосуємо на голосуємо, хто за? Ще еспресо читає, за.
Наступні ми переходимо до пакетних. Затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок під об'єктами нерухомості. Пропонується затвердити технічні документації та передати в приватну власність для обслуговування житлових будинків Грицику Тарасу Мирославовичу по вулиці Шевченка, шість, село Зимівки. Коцкулич Людмилі Ярославні і Кропивницькій Тетяні Ярославні спільну сумісну власність по вулиці Шевченка, двісті двадцять шість, село Орів. Черепущак Ганні Євстахіївні, Прикарпатська, два, в селі Уличне. Шимко Богдана Павлівна, вулиця Шевченка, триста дев'яносто чотири, в селі Орів. Коркішко Петро Андрійович, Майдану сто одинадцять, село Доброгостів. Васьків Олена Михайлівна, Героїв Майдану сто тридцять сім, село Доброгостів. І Хімчук Марія Михайлівна, вулиця Стебницька, п'ятдесят один, село Доброгостів. То під об'єктами, під будівлями.
Добре, голосуємо, хто за?
Два наступні питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж для ведення товарно сільськогосподарського виробництва на частку пай. Пропонується надати дозвіл Коркішку Івану Васильовичу в село Доброгостів та Щудло Оксані Іванівні в селі Орові у відповідності до сертифікатів про земельну ділянку частку пай.
Тут Ремарка маленька, податкова скинула боржників, в тому числі і по селу громаду, земельного податку з орендної плати. Той пан Паркішко Іван, він такий, як на село, має велику заборгованість, одну більше дві тисячі вісімсот дев'ятнадцять гривень. Староста, проведіть там роботу до сесії, щоб людина було повідомлено.
Щоб сплатив борг.
Голосуємо, хто за? Дякую.
Наступні питання стосуються затвердження документації щодо <clears throat> передачі приватну власність для про затвердження технічних документацій під час для товарно сільськогосподарського виробництва земельних ділянок, які є в приватній власності, Білій Наталії Петрівні, село Орів, Сирватці Марії Михайлівні, селі Уличне, Береснюк Руслані Василівні в селі Орів, Олексишин Вікторії Миколаївні в селі Орів та Білій Наталії Петрівні, село Орів.
Та тут так само пані Олексишин одна з таких немалих боржників, бо там суми такі невеликі, там тисяча сто чотирнадцять, вона по перших місцях, але землевпорядник, дякую їй, села Орів, Замірки, провели роботу і в п'ятницю скинули квитанцію, що борг погашений. Так що таке, голосуємо, хто за.
У мене завершились питання.
В різному є якісь питання, зауваження, пропозиції, порядок денний тоді вичерпано. Дякую всім за.